Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви звичайний обід чи вишукану справу, ці ножі стануть незамінним інструментом на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги кухонні інструменти з нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви вдома або на відкритому повітрі, даний набір стане вам в нагоді. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний консервний ніж. Це універсальний інструмент для відкриття консервних банок різних типів. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому буде міцним та довговічним. Він має гостре лезо, яке легко проникає у кришку банки, забезпечуючи бездоганний та безпечний розріз. Він має зручну рукоятку, яка забезпечує комфортне використання та надійний хват. Цей інструмент є незамінним аксесуаром для будь-якої кухні.
Пропонуємо до вашої уваги холдер для кави. Це незамінний аксесуар для любителів еспресо, призначений для точного дозування меленої кави. Виготовлений з надійної нержавіючої сталі, тому матиме високий ступінь зносостійкості. Має універсальний розмір та підходить для більшості еспресо-машин. Зручна форма холдера дозволяє легко захоплювати та розподіляти каву. Даний девайс буде чудовим вибором як для любителів кави вдома, так і для професійних баристів.